Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і як ви бачите, у мене трохи змінилася локація, і взагалі відео давно не виходили, тому що мені довелося поїхати до батьків, і поки я буду тут, можливо, не буде звичних рубрик, тому що всі мої книги залишилися у Львові, майже всі, кілька я, звісно, взяла почитати з собою, але новини, сподіваюся, виходитимуть регулярно, максимально регулярно, як мені це вдаватиметься. Але перед тим, як перейти до новин, я вам, звісно, нагадаю про промокод на сайті Vivat на 10% за промокодом dolli. Ви можете отримувати собі знижку, купувати книги, окрім тих, які вже і так на знижках і на передзамовленні, тож я вас закликаю користуватися. І новини, як завжди, розпочнемо із книжкових скандалів. Таких було не дуже багато, начебто за весь той час, який я не випускала новини, але декілька я все-таки змогла надибати. По-перше, український письменник Юрій Винничук потрапив у скандал через свій допис на сторінці у Фейсбуці. Загалом, мені здається, Юрію Винничуку треба заборонити користуватися Фейсбуком, тому що те, що він там пише, може викликати кров із очей. Але загалом він попросив у пості поради про те, як йому здійснити платіж на рахунок Московської бібліотеки. Начебто раніше йому без проблем це вдавалося, а от тепер не вдається. Звісно, <laughs> люди у коментарях обурились, чому він віддає гроші Московській бібліотеці, коли триває війна, і він видалив цей пост, і потім зазначив, що причиною видалення стало те, що поналазило купа дураків, як він написав, і при цьому заявив, що шукатиме інші шляхи, як все-таки здійснити платіж і придбати те, що йому там треба, і сказав, що там багато матеріалів, які йому потрібні. Розкажіть, чи бачили взагалі цей скандал і що ви про все це думаєте, чи читали взагалі Юрія Винничука, бо я не читала, і взагалі після всього, що він пише, не знаю, чи варто. І друга ситуація: Юлія Ярмоленко, письменниця, і загалом вона викладачка, вона робить багато лекцій із сексуальної просвіти, як для дітей, так і для підлітків. І от вона сказала, що видавництво Crystal Book, про яке я взагалі ніколи до того не чула, і харківська лікарка Катерина Яновська вкрали її книжку «Малечі про інтимні речі». Тобто вона від свого імені видала книгу, в якій начебто багато плагіату на книгу самої Юлії Ярмоленко, і вона подала в суд, поки триває експертиза книги. І після цього вона теж написала, що почалися її переслідування, авторка телефонує їй вночі, пише про неї коментарі і загалом погрожує, тому Юлія говорить, що також, можливо, подаватиме в суд за переслідування. І переходимо до довкола книжкових новин. У книгарні «Сенс» на книжковому арсеналі, як вони написали, вкрали 188 книжок, і вони виклали навіть топ книг, які вкрали. Найбільше крали книгу «Тіло, секс, шлюб» Ірини Гнатенко, новинку від Віхоли. На другому місці «Теорії змов» Максима Яковлєва, теж від Віхоли, вони в такому топі, популярні книги.
І далі позивний для Йова Олександра Мехеда від видавництва «Старого Лева» і нарис історії України Ярослава Грицака. У Верховну Раду подали законопроект, що пропонує зменшувати термін сидіння у в'язниці за читання книжок, і мінус 3 дні будуть віднімати за прочитану книгу. І книги пропонують читати зі спеціального переліку, затвердженого Міністерством юстиції, і зазначили, що перелік книжок має бути підібраний за принципом сприяння формуванню у засуджених правильних духовних та моральних цінностей, а також цілей, спрямованих на виправлення. Напишіть, що ви думаєте про таку ідею. Після книжкового арсеналу видавництво «Наш формат» вирішили провести власний книжковий фестиваль саме з видавцями. І це буде Київ Бук Фест. Пройде в Києві 8-10 вересня у ТЦ «Городок Гелері» та Почайна Івент Холл. І багато видавців вже підтвердили свою участь у цьому фестивалі. Там буде 5 конференц-залів, літня тераса та 2 open space локації. І також в програмі буде 9 блоків, які допоможуть охопити якомога більше відвідувачів. І з одного боку це класна ініціатива, а з іншого боку видавництво «Наш формат» і засновник його з дивними недоречними висловлюваннями. Я вам тут поставляю скріни. У Тані в каналі «Непозбувний книгочитун» був пост, що вона хотіла написати, що не так з нашим форматом, а в коментарі прийшов засновник і сам показав, що з ним не так. Я вам тут додам скріни його комунікації загалом з людьми. Тож те, що така людина видає і гарні книги, і проводить якісь фестивалі, викликає в мене дуже дивні відчуття. Також бути, на щастя, букфоруму у Львові, але він пройде на початку жовтня з 4 до 8 жовтня. І програмна директорка фестивалю Софія Челяк сказала, що фокусною темою є перепис майбутнього. І подія буде відбуватися в гібридному форматі, але локація буде відкрита і буде книжковий ярмарок, який ми всі так любимо, в якому візьме участь 30 видавців. У Львові відкрилася нова книгарня кав'ярня Старого Лева на вулиці Стрийська, 200А. Забігайте, я там сама ще не була, але коли повернусь у Львів, обов'язково завітаю. Понад 9 тисяч письменників підписали відкритий лист, який вони адресували керівництву компаній OpenAI, Meta і Microsoft та інших загалом зі штучним інтелектом, які працюють, і вони вимагають добропорядно користуватися авторськими правами при використанні штучного інтелекту. І автори вимагають, аби компанії отримували в них згоду на використання їхніх текстів, а також платили за це. В Івано-Франківську заснували нове видавництво, називається «Гравітація». Про це розповіла його засновниця Христина Козловська. Вона там поки що одна працює, сама все робить. І загалом видавничий портфель наразі складається лише з її власних книжок. Президент Франції Еммануель Макрон нагородив письменницю і публіцистку Оксану Забужко, а також письменника та військового Олега Сенцова найвищою нагородою Франції орденом Почесного легіону.
Це найвища нагорода Франції, яку дають за військові або цивільні заслуги, і за цивільні заслуги це найвища нагорода. І переходимо до блоку екранізації. Книгу Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки» екранізують, і буде цілий серіал, тому що це велика епічна сага про грузинську родину з 1900 року до початку 21 століття. Також вийшов трейлер фільму, називається «Вонка», там буде зніматися Тімоті Шаламе, і це музичне фентезі. <laughs> Ніколи не чула про такий жанр, але от музичне фентезі про життя Віллі Вонки з книги «Чарлі та шоколадна фабрика», і фільм розповість про його життя ще до появи шоколадної фабрики і зустрічі з Умпа-Лумпом. І останній блок, як завжди, це анонси і новинки від українських видавництв. І оскільки відео не було доволі давненько, то анонсів і новинок буде багато. І традиційно розпочинаємо з української літератури. В лабораторії відкрили передзамовлення на книгу «Дзвінка» Ніни Кур'яти. Дуже хочу цю книгу, мене прям зацікавив опис, тому я її передзамовила, хоч я не купую книги влітку, як я говорила, але тут на полиці в мене ще багато місця в Сумах, тому я її <laughs> передзамовила. Це книга про те, як це народитися українкою в СРСР, відчути на собі спочатку радянську пропаганду і мовну дискримінацію, а потім упереджені земляків з інших регіонів. І книгу можна передзамовити за 269 гривень, вона очікується наприкінці серпня. У видавництві «Жорж» виходить книга Наталії Довгопол «Витязь і вирлиця». Це чаклунське романтичне фентезі, у якому переплітаються українська історія, міфи та стародавня магія. Є два варіанти видання. Звичайно, можна передзамовити за 312 гривень, і також для людей, які хочуть собі гарне, подарункове, можливо, буде з кольоровим зрізом, і не просто з кольоровим, а з таким ілюстрованим. І воно коштуватиме за передпродажем, тобто вже коштує 440 гривень. І цей варіант можна буде придбати лише у видавництво напряму або в авторки напряму, саме в інших книгарнях його не буде, а сама книга вийде у вересні. У видавництві «Білка» розпочався передпродаж книги Анатолія Стодоли під назвою «Стодола ФМ». Це книга збірка історій, які автор називає анекдотами, з життя унікального явища волонтерського стоматологічного руху «Тризуб Дентал». Ціна передпродажу 200 гривень, і книга очікується у вересні. Також у «Білки» виходить друга частина збірки розповідей про героїв російсько-української війни, які були нагороджені недержавним срібним орденом «Народний герой України». Друга частина, як і перша, містить 45 історій про людей, відзначених цією нагородою. І кожна розмова чи нарис про героя – це приклад мужності, жертовності та прояву глибинної любові до власної країни. І перша частина в передзамовленні коштує 600 гривень, друга частина 650, але якщо замовляти дві разом, буде коштувати 1000 гривень. У видавництві «Дискурсус» перевидають книгу Олексія Чупи з дуже цікавою назвою «Бомжі Донбасу. Хомо Профугус». Це роман письменника з Макіївки.
Він здається реакцією на події Майдану та війни на Донбасі, от тільки текст написано ще 2012 року, і він є швидше романом-передбаченням із домішками альтернативної історії. У книзі йдеться про чотирьох макіївських безпритульних, які тиняються містом в пошуках їжі і тепла і вкупі намагаються вижити. Вони спілкуються винятково українською, і це їхня принципова позиція. Імен герої не мають, лише прізвиська. Я би почитала, взагалі цікаво дуже звучить. Ціна передпродажу 295 гривень, і книга очікується 30 серпня. У Букбанди вийшла книга «Будинок у нігде» Оксани Кириченко. Це історія про чарівний будинок, який перебуває десь за межами чи у межах простору та часу. Коштує 300 гривень, а якщо хочете з кольоровим зрізом, то 440. Це якась тепер популярна фішка робити два варіанти з кольоровим зрізом і звичайним. Далі блок анонсів від клубу сімейного дозвілля. Усі їхні новинки мають вийти 1 серпня. У Надії Гуменюк вийде книга «Тінь командора». Це продовження роману «І дощ не змиє всі сліди», і книгу називають новим журналістським розслідуванням волинської міс Марпл. Коштуватиме книга 180 гривень. Також буде нова книга Андрія Кокотюхи під назвою «Зцілення невинністю». Це третя книга циклу «Ретро-детектив» «Київська сищиця», коштуватиме теж 180 гривень. Вийде книга Василя Шкляра «Чорне сонце. Дума про братів Азовських». Це книга про російсько-українську війну очима бійця полку Азов, і коштуватиме вона 225 гривень. І останній анонс української літератури. В навчальній книги «Богдан» вийде книга «Нагострені леза» Наталії Ліщинської. Тут йтиметься про два світи, реальний і віртуальний, які в майбутньому живуть поряд у складних взаєминах. І тут щось буде про штучний інтелект і взаємодію з ним. Книга буде в серпні. Далі невеличкий блок поезії. У Мерідіан Черновіц вийде нова збірка Сергія Жадана «Скрипниківка». Тут буде 51 вірш, писані до і після Великого вибуху, зібрані разом, поєднані відчуттям мови, яка так болюче зникає, але потім обов'язково повертається. Можна передзамовити за 260 гривень, і вона вийде в серпні. І у видавництві Старого Лева уже в друці збірка «Небо круче, провалля вода» Василя Стуса. Вона з дуже гарним оформленням. Загалом мені подобається, як Василь оформлює свою серію поетичну. Я загалом, мені здається, крім як в школі, поезію Стуса не читала, тому, може, її б собі взяла. Вона коштуватиме 350 гривень. І далі буде світова література. Тут багато, багато анонсів і передпродажів. У РМ почалося передзамовлення на книгу Міранди Ковлі Геллер «Паперовий палац». Опис дуже інтригує. Погожого серпневого ранку Леонора Бішоп купається у ставку неподалік Паперового палацу, сімейної літньої резиденції на Кейп Коді. І загалом цей Будинок, він є мовчазним свідком різних таємниць Елеонори, і ось буде це все розкриватися. Передзамовити можна за 320 гривень, і книгу розсилатимуть з 8 серпня. У KM Books вийде книга «Вбивці квіткової повні. Таємниці індіанських убивств та народження ФБР» Девіда Грена. Загалом назва <laughs> вже говорить про те, що буде відбуватися в цій книзі, і вона одразу в кінообкладинці, бо скоро буде екранізація. А книга, можна її передзамовити за 428 гривень, і вона вийде орієнтовно за місяць. Також KM Books перевидадуть скандинавську міфологію Ніла Геймана. Загалом цей автор часто спирається на скандинавську міфологію у своїх творах, а тут от переосмислює саму міфологію. Книгу можна передзамовити за 285 гривень. Ще у видавництво KM Books додрукують книгу «Брехун серед нас» Карен Макманус, і вони також уже друкують продовження «Наступний серед нас». Обидві книги коштують по 450 гривень, і вони в продажу орієнтовно будуть за місяць. Це книга про підлітків та те, до чого можуть призвести різні ігри, такі як, наприклад, «Правда чи дія». І також KM Books перевидає книги Гіліан Флінн, це трилери «Гострі предмети», які можна придбати за 350 гривень, «Загублену» за 475 і «Темні кутки» за 400. У видавництва Жупанського триває передзамовлення на книгу Радика Рака «Легенда про зміїне серце» або «Друге слово про Якоба Шелю». Народні легенди та міфічні істоти, міський простір і відомі персонажі з історії та літератури – все це сплітається в єдиний химерний світ, у якому не завжди збагнеш, де закінчується авторська уява і починаються неймовірні звиви реальної історії. І загалом за основу автор взяв реальну історичну подію – селянське повстання 1846 року у Західній Галичині, саме тому я зацікавилась цією історією, і її можна передзамовити за 250 гривень, передзамовлення до 28 липня. Також у видавництві Жупанського триває передпродаж третього тому повного зібрання короткої прози Філіпа Діка, ціна за передпродажем 300 гривень і передзамовлення теж до 28 липня. У видавництво «Небо» Book Club Publishing розпочався передпродаж книги «Карміла» Джозефа Шерідана Лефаню. Прочитала анотацію загалом і захотіла книгу собі, бо тут в ізольованому замку глибоко в австрійській Штирії Лаура веде усамітнене життя, маючи лише хворого батька за компанію, аж поки однієї місячної ночі до замку не в'їжджає кінокарета, що везе несподівану гостю, прекрасну Кармілу. Так починається гаряча дружба між Лаурою та її таємничою привабливою супутницею. Але чомусь Карміла стає все більш дивною і мінливою, схильною до моторошних нічних блукань, а Лауру починають кошмари, і вона слабше з кожним днем. Ціна передзамовлення 420 гривень і вийде книга орієнтовно наприкінці серпня.
Видавництво АСО відкрило передзамовлення на третю книгу серії «Ходячий хаос» Патріка Неса під назвою «Монстри з людей». Це серія про світ, у якому живуть лише чоловіки і бо загадковий вірус шуму багато років тому заразив чоловіків та тварин і знищив усіх жінок, принаймні так завжди казали нашому головному героєві. І завершальну частину серії можна передзамовити за 420 гривень, відправка буде після 18 серпня. У видавництві «Жорж» стартував передпродаж книги Ребекки Кван «Вавилон». Це історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови і перекладу як інструмента домінування імперії. Звучить прям супер захопливо. Книга теж у двох варіантах. Для тих, кому звичайне видання, воно дешевше, 440 гривень передпродаж. І є ілюстрований теж зріз, 552 гривні за передпродажем. І така версія продаватиметься лише у видавництві. Книга має вийти у вересні. Також у Жоржа передпродаж на серію «Щоденники вбивця бота» Марти Велс. Це фантастичний детектив, у якому розслідування веде робот, і коштують вони по 168 гривень за передпродажем, вийдуть у вересні. І ще один анонс від Жоржа. Це книга «Анатомія. Історія кохання» Дани Шварц. Звучить для мене опис дуже цікаво, бо тут є і любовна лінія, і історія про пошук себе. Гейзел наречена майбутнього віконта, який кортить стати хірургом більше, ніж вдало вийти заміж, а Джек – викрадач трупів, який просто намагається вижити в місті, де так легко померти, і от коли вони зустрічаються, то можуть допомогти одне одному в досягненні їхніх цілей. Можна передзамовити за 256 гривень, теж вийде у вересні. У небо виходить перша книга в серії «Суперкласика». Коли вони її анонсували, вони її хотіли назвати «Супер-пупер-класика», але, певно, багатьом людям ця ідея не здалася дуже хорошою. І першою книгою буде Джейн Ейр Шарлотти Бронте. І хоча під час анонсів теж говорили, що серія буде у м'яких обкладинках, ця зараз анонсована у твердій і за передпродажем коштує 340 гривень, очікується на початку вересня. У видавництво «Навчальна книга Богдан» вийде книга «Розламана земля. П'ята пора» Нори Джемісін. Це історія про світ затишшя багатостраждального континенту, що за гіркою іронією тисячоліттями не знає тиші та спокою, де людство полишене на милість батечка землі. Книга вийде орієнтовно за місяць. Також у них вийде книга «Перша кров. Частина 3» Девіда Морела. Це чергова книга про Рембо і теж буде орієнтовно за місяць. У Книголав виходить книга «П'ятеро» Гая Морпаса. Я час від часу люблю таке почитати для відпочинку. Уявіть світ, у якому людство нарешті винайшло спосіб вирішити проблему перенаселення планети. Тепер тіло – це лише вмістилище, а справжня цінність – час, який проживає свідомість. Передзамовлення за 390 гривень, і книга вийде в серпні. У видавництво «Видавництво» передзамовлення на книгу На нову книгу Вільяма Гібсона. Це перший том трилогії «Мосту». Книга називається «Віртуальне світло». Тут події відбуваються в альтернативній Америці 2000-х, світі, що пережив великий землетрус, глобальні пандемії і перекроювання політичної карти. Передзамовити можна за 320 гривень і вийде в кінці серпня. У видавництва «Ранок» передпродаж на третю та четверту частину саксонських хронік Бернарда Корнвелла. Це книга «Володарі півночі» та «Пісня меча». І загалом у цій серії щось дуже-дуже багато книг. Це цикл історичних романів про зародження Англії у 9 та 10 століттях. І обидві частини можна передзамовити за 378 гривень. Вони вийдуть уже дуже скоро, 1 серпня. Також у видавництва «Ранок» розпочався передпродаж книги «Крес», третьої книги циклу «Хроніки місяця» Маріси Майер. Її можна передзамовити за 441 гривню, і вона вийде 15 серпня. Далі теж блок анонсів від клубу сімейного дозвілля. Всі новинки, нагадую, вийдуть 1 серпня. Буде книга Брюса Кемерона «З любов'ю від Кленсі. Щоденник хорошого собаки». Це книга про собаче життя від автора бестселера «Життя і мета собаки». І загалом книгу «Життя і мета собаки» теж додрукують. Вони обидві коштуватимуть по 230 гривень. Буде нова книга Агати Крісті «Таємниці пансіону». Це новинка в серії про Еркюля Пуаро, і її вперше перекладають українською, вона коштуватиме 200 гривень. І от наступні книги я страшенно чекаю, це поповнення їхньої серії «Культрід», і буде дві книги Томаса Гарріса про Ганнібала Лектора, це «Червоний дракон» та «Мовчання ягнят», і вони коштуватимуть по 290 гривень. Також буде перевидання роману Стівена Кінга «Під куполом» за 490 гривень, і я маю старе, яке на барахолках перепродавали останнім часом за страшні гроші, але нове, ну, настільки гарне, що мені би хотілося нове. Тепер я не знаю, куди діти старе, ну, ще не знаю, чи купуватиму, але прям дуже гарне. У Фабули передзамовлення на книгу Крістофера Баклі «Дякую за куріння». Це сатирична комедія про інтриги представника великої тютюнової компанії, який активно пропагує куріння. І я дивилася екранізацію цієї книги колись. Я навіть не знала, що це екранізація, бо загалом цей фільм дуже радили комунікаційникам, загалом піарникам, як працює піар і як загалом піарники просувають щось не зовсім позитивне для суспільства. Але, думаю, книгу теж почитаю. Ціна передпродажу 290 гривень і вона вийде 21 серпня. Також у Фабули передзамовлення на книгу «Королева півдня» Артура Переса Реверто. Я дуже любила в студентські часи цього автора, ми його вивчали в університеті, тож звернула увагу на цей анонс. Зав'язка така. Життя юної мексиканки Тереси Мендоси змінилося в одну мить, коли задзвонів секретний телефон, і це означає, що її коханий загинув і їй теж загрожує небезпека. Ціна передпродажу цієї книги 290 гривень, і вона вийде 21 серпня. У видавництва Старого Лева вже у друці книга Елін Гільдербранд «28 наступного літа в той самий час».
А тут головні герої, вони домовляються щороку зустрічатися в той же час і в тому ж місці, і ні на що більше вони чомусь не розраховують. Книга коштуватиме 400 гривень. І останній анонс зі світової літератури від Vivat. Воно відправило в друк книгу «Велетка і сироти» Келі Барнгіл. Це дитяча історія про пригоди і перемогу добра над злом. Її можна передзамовити за 280 гривень, і вона очікується 4 вересня. Далі поговоримо про манги, графічні романи та комікси. У видавництві Ланцута вийде манга «Тогосвітні» Акіри Кано. Анотація така: вампір, перевертень і молода допитлива дівчина із сильним характером, яка була втягнутою в давню війну між племенами вампірів і перевертнів. Можна передзамовити за 300 гривень і в продажу буде з листопада. У видавництво «Видавництво» передзамовлення на графічний роман Чарльза Бернза «Чорна діра». Це історія про дивну заразу, що спустошує життя підлітків у передмісті Сіетла в середині 70-х років, розкриваючи жахливу природу шкільного відчуження, дикість, жорстокість, безперервну тривогу та нудьгу. Можна передзамовити за 480 гривень і очікується всередині серпня. У видавництво «Видавництво» також вийшов графічний роман «Ноель» Мікаеля Роса і пише, що це дивовижний і проникливий графічний роман, заснований на історії ізраїльного містечка, призначеного для людей із порушеннями розвитку. Коштує 520 гривень. І також у них вийшов комікс Анні Далі Евербю «Берген». Це дуже похмура історія. Марії 19, вона навчається в Бергенському університеті, працює в крамниці і непевно пробує почати доросле життя. І що більше вона старається, то менше вдається. Тож серця будуть розбиті, а розгубленість і самотність візьмуть гору. Коштує 360 гривень. У видавництво «Сафран» вийде тайванський графічний роман «Книгарня», у якій причився Лев, том 1. Це історія про спілкування і пошук себе, і вона буде наприкінці літа. І в новому видавництві «Третій колір» відкрили передзамовлення на перший том коміксу «Величезні дні». Це історія про буремне студентське життя, і ціна передпродажу 260 гривень, має вийти в серпні-вересні. І останній анонс манги в нашій ідеї: передпродаж на мангу «Канібал» том 6 і ціна 160 гривень. Останній блок анонсів – це нонфікшн. У видавництві Жупанського вийде книга Ернста Юнгера «Наближення, наркотики і сп'яніння». Це історико-філософський і водночас автобіографічний трактат, у якому автор підсумовує свій досвід виживання <laughs> тут теж може бути, але тут вживання різноманітних психоделічних речовин та й будь-чого, що здатне змінити звичне сприйняття реальності. Передпродаж за 250 гривень, і книга буде з 28 липня. Видавництво «Смолоскип» видало книгу «До слова» Дмитра Скочка, і коли я її побачила, я зрозуміла, що мені це дуже треба, бо книга в легкій формі познайомить вас з митцями українського відродження, яким не пощастило оселитися у будинку слова у часи розквіту та знищення української культури. Коштує книга 230 гривень. У Віхолі вийде книга «Доба постів і карнавалів» Стефанії Демчук. У мене іноді таке відчуття, що всі книги Віхоли, які виходять, мене цікавлять. Це просто неможливо, як вони їх підбирають. Вона розкаже, як жили, пили і кохалися в середньовіччі, і передзамовлення книги за 320 гривень вона вийде 17 серпня.
В Астролябі виходить книга 14-та гренадерська дивізія Waffen СС Галичина 43-45 і автор Михайло Логуш. Це військовий історик із 30-літнім досвідом служби у Збройних силах США, полковник у відставці, спираючись на величезну джерельну базу, зокрема на матеріали американської розвідки, він пропонує неупереджений погляд на бойовий шлях цього з'єднання, і книгу можна перезамовити за 592 гривні, в продажу вона з 21 серпня. У KM Books виходить книга «Стисла історія Англії» Саймона Дженкінса. Пише, що вона не лише проливає світло на всі ключові фігури та найвизначніші епізоди британської історії, а й зводить їх у контексті цілісного сюжету воєдино в захопливу і повчальну розповідь про народження держави. Можна передзамовити за 451 гривню, буде в серпні. Також триває передзамовлення в серії «Бібліотека античної літератури» від Апріорі. Це трагедії Евріпіда. До збірку увійдуть твори Алкеста, Медея, Гіпполіт, Геракл, Троянки Електра, Іфігенія в Авліді, Іфігенія в Тавриді і Вакханки. Можна придбати за 416 гривень у продажу з 31 липня. У лабораторії виходять мемуари «По той бік чарівної палички» Тома Фелтона. І мені здається, це поки єдині мемуари, які я хочу прочитати. Не дуже цікавлюся цим жанром, але дуже хочу дізнатися історії зі зйомок Гаррі Поттера. Можна передзамовити за 449 гривень, і вона вийде наприкінці серпня. І блок анонсів тут теж від клубу сімейного дозвілля, новинки з 1 серпня. Вийде книга Олега Криштопи та Івана Дерейка «Історія для дорослих». Автори – це ведучі YouTube-каналу, який так і називається «Історія для дорослих», і вони вирішили укласти на основі найцікавіших матеріалів каналу своєрідний підручник, коштуватиме він 230 гривень. Також буде книга Джона Кехо «Найкраще, підсвідомості все підвладне, квантовий воїн, гроші, успіх і ви». Яка довга назва, Боже. Це дослідження, яке розкриває суть методів візуалізації, афірмації, концентрації, усвідомленості, а також показує результативність цих практик. Коштуватиме 320 гривень. Також буде оновлене видання книги Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», яке коштуватиме 320 гривень. І в серії «Фундація» буде книга «Ми – це наш мозок» Діка Свааба, книга нейробіолога та дослідника мозку про мозок, відповідно, і коштуватиме вона теж 320 гривень. А у «Фабулі» буде книга «Бій за Київ» журналіста Сергія Руденка. Це журналістське розслідування і дослідження про події російсько-української війни, а саме оборону Києва, і можна передзамовити за 320 гривень, вона вийде 4 серпня. І у «Фабули» теж передпродаж на книгу «Війна чорної діри» фізика Леонарда Саскінда. Можна передзамовити її за 350 гривень, вона вийде 21 серпня. Останнє, найостанніше передзамовлення у Vivat на книгу «Чому Україна виграє» історика Сергія Громенка. Ну, назва вже дуже позитивна. Ціна передпродажу 280 гривень і книга очікується 4 вересня. Тож на цьому в мене з новинами все. Перепрошую, що їх довго не було, але сподіваюся, новинки та анонси, загалом новини були вам корисними. Пишіть у коментарях, що ви про все це думаєте, що ви передзамовляєте. І обов'язково користуйтеся промокодом DOLLI на знижку на сайті Vivat, 10% ви зекономите. Буду рада з вами поспілкуватися, пишіть все, що ви думаєте, і побачимося.